Сьогодні середа, вирішив записати відео із серії «Один день із життя перекупа». Сьогодні дуже багато справ, вирішив засняти відео своїх робочих буднів. По плану сьогодні забрати посилку, приїде з Німеччини, також посилка від підписника, там медалі та ордена, розібратися з речами, котрі вчора придбав, і, можливо, буде одна зустріч. Так що роботи сьогодні багато, починаю робочий день з восьмої ранку. Треба речі деякі з машини в офіс віднести. Це те, що вчора у підписника забрав. Вчора вже частину речей в офіс відніс, і сьогодні наступні речі треба віднести. Як принесу в офіс, покажу, що їх до чого. Майже все приніс до офісу. В машині залишилася велика машинка на радіоуправлінні і старенька рама дерев'яна. І так, що я набрав? Тут ціла коробка, в основному тут у нас вагони Піко до залізничної дороги. Розмір Т Т, тут також Т Т, тут е, машинки, автобуси ще є. Тут у нас е, інфраструктура до залізничної дороги. Ось окремо набір. Ні, це у нас фірма не Піко, а інша. Розмір дванадцять міліметрів, це ширина колії. Масштаб один к ста двадцяти. Ось така залізниця. І цигарки. Цигарки в нас колекційні. Ватра простенька, але тут є екземпляри прям дуже цікаві. Більшість із цигарок я взагалі ніколи не бачив і не чув про них. Треба з цим розбиратися. Цигарки буду виставляти лише на Віоліті, так що можете там пошукати. Це у нас що таке? Ростабак написано. Цікаві цигарки. Може, потім окремо ще познімаю, які тут є, але продаж тільки через Віоліті. І як ви думаєте, де тут більше грошей буде, в цигарках чи в залізничній дорозі? Мені самому цікаво, я поки що цього не знаю, де грошей більше буде. Ці предмети я всі взяв під реалізацію. Мені так вигідно було, тому ми домовилися під реалізацію. Який аромат цигарок відчувається після того, як я їх розклав?
Клас. Я раніше курив, вже декілька років не курю, але якщо б я зараз курив, я обов'язково якусь пачку розпечатав би і покурив. Тут поки що бачив самий старий ГОСТ на радянських цигарках, це п'ятдесят восьмий рік. Можливо, десь є і старіше, я не вдивлявся. Тут у нас як і радянські цигарети, так і закордонні. Наприклад, є Мальборо, двадцять п'ять цигарок в пачці. Це у нас під Мальборо, Азербайджан. З мундштуком цигарети, вісімдесят восьмий рік. Німеччина, здається. Ява є, ВК, Світязь, Люкс, Білорусь, Дунай, Фаворит, Київський фільтр. Багато всього різного. Бонд старий, Кент старий, тема космоса, Восток, орбіта. Хто колекціонує космос, ось такі цигарки є. І ще в коробці не вистачило місця, щоб розкласти. Я порахував, якщо не помилився з підрахунком, тут сто п'ятдесят чотири пачки. Досить немало. І як я буду діяти? Я не буду виставляти все відразу на Віоліті, я буду виставляти партіями по двадцять пачок на тиждень. Для чого я це буду робити? Для того, щоб не зробити перенасичення ринку. Тому що відразу стільки багато лотів не можна виставляти в один момент. Треба сортувати. Тут приблизно на два місяці виставляти лоти ці. Спеціально так буду робити, щоб не вийшло так, що будуть зацікавлені купити лише самі цікаві, а всі інші будуть потім продаватися досить довго. Це я вам розповідаю, це не секрет, я так роблю, деякі мої колеги так роблять, але не всі про це знають. На Віоліті, звісно, не всі мене дивляться, далеко не всі, тому не будуть знати моїх запасів. Я буду потрохи виставляти. Зараз ще розкладу залізничну дорогу і також покажу, які там моделі є. Розклав залізничну дорогу, це маленький розмір Т Т і, відповідно, маленькі вагони, маленькі локомотиви. Тут приблизно п'ятдесят вагонів, два локомотива, плюс набір. Тут у нас колії.
Тут у нас колії стан вагончиків я всі не діставав з коробок, але стан різний. Є добрий стан, є в такому поганому стані, є з дрібними дефектами. Тому треба все передивлятися. Сьогодні на це часу немає, тому це все відкладаю і потім вже впродовж тижня буду цим займатися. Поки що не знаю, чи буду виставляти в телеграм-канал, чи відразу на Віоліті. Також тут ще є ці декорації до залізничної дороги. Зараз пів дванадцятої, ходивши по домашнім справам на ринок, заодно заніс ще ось таку велику машинку на радіоуправлінні, вона працююча. Треба буде прицінитися і виставити на продаж. Ну прям дуже велика, навіть не знаю, скільки може коштувати. Старенька, це не зовсім сучасна модель. Також вчора марміт був проданий за триста двадцять гривень на Віоліті. Сьогодні треба відправити. І одна пляшка порожня коньяк за п'ятдесят гривень. Купував гривень за двадцять. А марміт, у мене прибуток з нього п'ятдесят відсотків. Також позавчора отримав ось таку посилку. Про неї розповім в одному із наступних відео. Там історія з новою поштою буде. Розповім цю історію. Також вчора виставляв на продаж ось таку наклейку. Це у нас Геркулес, мультфільм. В такому не дуже стані, але все одно я її оцінив в п'ятсот гривень. Тому що із такої серії була в продажу з відкритого аукціону за чотириста п'ятдесят гривень. А купив я її за пару гривень. Вже давно, тільки зараз дійшли руки відфотографувати наклейки, ті, що в мене є і не відфотографовані, і не виставлені. Тому ось така невеличка цікава знахідка. А зараз мені треба збиратися на зустріч, буду їхати на Стрийську. Мені підписник зателефонував, сказав, що продає будинок і хоче мене запросити, можливо, я щось виберу та придбаю. Так що по результатам поїздки я вам потім покажу, що вдалося придбати. Побував щойно на адресі, тут будинок продається і подивився речі, нічого цікавого не було. Декілька предметів все ж таки придбав. Приїду до офісу, розкладу та покажу, що купив. І ще поїду на нову пошту зараз забрати посилку, та що з Німеччини приїхала, і одна посилка від підписника. Моя скромна закупка на адресі. Такі вироби з дерева досить гарні, але, на жаль, вони не цінуються. Тобто їхня ціна набагато нижча, ніж те, скільки труда було вкладено в ці вироби.
Кухоль керамічний з емаллю. Баранчик також кераміка. Чотири ялинкові іграшки, якась запальничка у футлярі. Набір гір, але не повний. І відсутні самі ваги. Немає ваг. І картина така, не знаю, чи коштує вона щось чи ні. За це все віддав шістсот гривень. Будинок досить великий, але там мало чого цікавого є. Забрав посилки з нової пошти, тут у нас медалі, ордена. Заплатив разом з доставкою, був накладений платіж дві тисячі вісімсот гривень. Ціни піднялися із-за того, що срібло подорожчало, ціни на срібні ордена і медалі також зросли. І також з Німеччини дві коробочки. Зараз буду розпаковувати посилку з Німеччини і поступово показувати, що там приїхало. Сьогодні частину виставлю на продаж, все інше буде впродовж тижня виставляти. Розпакував маленьку коробочку. І так, що тут у нас є? Це срібло, це можливо срібло, тому що по відтінку не сильно схоже на срібло. Якась проба дев'ятсот двадцять п'ять стоїть. Треба буде перевіряти. Трішки посуду, тут дрібні скольчики є. Щось більш сучасне. Глечик. Поки йому не розумію, що тут таке. Гідрокостюм вживаний. Чесно, не знаю, скільки може коштувати, ще не дивився. Кухоль ось такий у вигляді чобота. Кіт у чоботах, мабуть, така тематика. Тому що шляпа з пером. Монети, це у нас квотери американські. Скринька порцелянова. Це якийсь значок. Статуеточка, олень. Якийсь монітор також ще не шукав. Поки що саме цікаве, це у нас годинник. Томі Багама, здається, так підписано десять атмосфер. Скоріш за все, кварцевий. Подивився попередньо, ну ціни різні. Якщо прям в ідеальному стані може коштувати на eBay десь дев'ять тисяч гривень, якщо в поганому стані сорок доларів. Тут у нас стан середній, тому що є подряпини по корпусу, подряпини на склі, і треба перевірити, чи працює. Мабуть, з рідною коробочкою. І так, буду розпаковувати другу посилку. Мабуть, іноді не треба мені показувати, що я купую іграшки. Мені здається, тут вся коробка з іграшками. Не знаю, буду перебирати. Взагалі іграшки важко продаються. Так, це органайзер на велосипед.
Це металевий літак, але не комплектний. Так, так, схоже на те, що все це іграшки. Ліхтарик не працює. Можливо, тут щось інше. Ага, бачу. Внизу є коробочки. Тут в нас взуття. Взуття у нас нове. Схоже, що якесь фірмове. Так що зараз буду далі розбирати, доберуся до чогось цікавого ще, буду показувати. Вже пів п'ятої вечора. Погода сьогодні прям чудово-чудова у Львові. Тепло було. І так, остання посилка. По ліхтарику подивився на eBay, він досить недешевий. тридцять доларів коштує. Але цьому ліхтарику вже хана. Батарейки окислилися і все. І на смітник, скоріш за все. Тому що я не знаю, кому продати, так як сам чистити не буду. Велосумка недорога. Чоботи. Вони нові, фірмові, Merrell фірма. Тут розмір сорок третій, але по устілці двадцять сім сантиметрів. Нові такі в Україні коштують чотири тисячі гривень. Кому цікаво, в пів ціни дві тисячі гривень за нові чоботи. Це в нас обігрівач. Здається, настінний. Не знаю, в Україні такі не продавалися, здається. Ну, потім ще буду прицінятися. І дуже багато іграшок. Передивився деякі іграшки, все ж таки якісь цікаві можуть бути. Треба передивитися. Тут і Hot Wheels є, і різні. Це, здається, щось сучасне. Треба все це передивлятися, сортувати, фотографувати, виставляти на продаж. Сьогодні я небагато встиг відфотографувати, тому небагато буде лотів на продаж. Вже світовий день закінчується і треба йти додому, тому що немає сенсу фотографувати, а освітлення під фото в мене немає. Пів п'ятої вечора це не означає, що в мене закінчується робочий день. Зараз прийду додому, буду працювати над відео, котре ви зараз дивитесь. Також мені треба оцінити ті предмети, котрі я відфотографував, і виставити в телеграм-канал. Після чого щось можуть купити, треба спілкуватися, закривати угоди, тобто будуть працювати мінімум до восьмої години вечора. І того мій робочий день приблизно дванадцять годин.
Я на цьому наголошую, тому що дехто думає, що в мене робота така: прийшов, нічого не зробив, гроші заробив. Ні, я працюю дуже багато, десять-дванадцять годин на день, майже без вихідних. У мене вівторок день, коли я можу відпочити. Але, наприклад, вчора я працював приблизно половину дня. Звісно, я не скаржуся, це робота. Саме важке в моїй роботі на даний час – це самомотивація. Дуже важко вставати з ліжка, коли знаєш, що тебе ніхто не торопить на роботу, ніяких штрафних санкцій не буде. Сподіваюся, відео для вас було цікавим та корисним. Бажаю вам успіхів, бережіть себе та до нових зустрічей!